Сьогодні нас чекає захоплюючий челендж «Маленька, середня та велика їжа». Кожен учасник матиме випадковий розмір порції, і ми подивимось, кому пощастить більше. Так. Ну що, погнали дивитись? Це що, кола? Але чому така маленька? Та мені пощастило більше. Ого! Яка величезна пляшка! І вся моя. Повірити не можу своєму щастю. Ой, Майлі, глянь на цю крихітку. Та, крихітна. Проте має бути дуже смачною. Ніяк не виходить видавити. Отак. Яка смакота. Продовжуйте, я все. Так, ну що ж, я готовий поласувати. Ей, а чому у мене не видавлюється желе? Ну-ка, давай. Добре. Не виходить по-простому. Будемо діяти по-розумному. Тіски у справі. Ха! Ось так то краще. Яка насолода! Так, варто усіх втрачених сил. Майлі, твоя черга. Звичайно, ще без проблем впораюсь з цією величезною порцією. Ого! Не знав, що Майлі така сильна. Ну ж бо давай, давай. Так, вийшло. Фух, це було потужно. Бачили, у мене вийшло. Тепер я буду ласувати. Ой, яка неймовірна кислятина. А, просто нестерпно. Ти бачила своє обличчя. То подумаєш, не дуже й хотілось. Вау! Ура, у мене пачка чіпсів. Така маленька упаковка. Я розраховував на щось більше. Ну, гаразд. Все ж таки це краще, ніж нічого. Які смачні чіпсики. Зупинитись неможливо. А який класний хрускіт! Як я все з'їв? Який у тебе смішний браслет, Кевін. Ну, добре, моя черга. Спробуємо. Смакота.
У Майлі така велика пачка. Як же мені хочеться ще. Їй дісталося багато, а мені мало. Ні, Квентін, тримайся, тримайся. Що? Квентін, ану стояти! Віддай мої чіпси. Як ти посмів їх вкрасти? Поверни, бо. Стоп! Я просто хотів тобі дещо показати. От. Що там у тебе? Відео? Цікаво, хлопчик на відео каже, що зі зворотнього боку пачки є соус. Треба перевірити. Так, поглянь. Перегортаємо. А от і соус. Я ж казав. Даремно ти на мене гнівалась. Правда, ти такий розумний, Квентін. Пригощайся. Велике дякую. Поглянь туди. Яка ж висока упаковка. Не виходить дістати чіпси. Хоча треба було одразу покласти її на бік. Так набагато краще. Чіпси просто смакота. Зачекайте. Куди ж вони поділись? Здається, з іншого боку нема дна. Квентін, Майлі. Вони що, реально їдять з моєї пачки? Ви що, зовсім? Ні, не треба. Вам кінець. На чуже зазіхнули. Ну все. Схоже, цього разу мені нічого не дісталось. А у мене смачний бургер. Яка ж я рада. Ось це мені пощастило. Ніколи ще не бачив таких великих бургерів. Пахне дуже ароматно. Мій смачний, мій м'якенький, мій улюблений. Квентін, Квентін. А, так, подивимось, що там всередині. Ох, яка важка булочка. Давай, давай, ти впораєшся. Давай. І ще трохи. А, що це? Який жах! Квентін! Допоможіть! А, то був сон? То був сон. Фух. Добре, давайте подивимося, що всередині бургера. Хоча мені трохи не по собі. Начебто нічого незвичайного. Котлета просто супер.
Ні, все ж таки не можу повірити, що мені нічого не дісталось. Перевірю я стіл через окуляри додаткової реальності. Так. Це у нас що? Ага, маленький бургер. Я його роздивилась. Зараз спробуємо. Смачно, але дуже мало. Майлі, хочеш спробувати? Ні, дякую, у мене свій бургер є. І настав час мені ним поласувати. Додам трохи кетчупу, щоб стало смачніше. Як же хочеться скуштувати. Може, я зможу? Не зможеш. Ти вже з'їла свій бургер. Тепер настала моя черга. Але для початку я додам ще й сирного соусу. Емілі, ти мені вже набридло. Отримуй. Більше ніколи не захочеш брати чужу їжу. Ось так тобі і треба. Ну що ж, нарешті ми залишились з тобою удвох. Мій смачний бургер. Просто неймовірно. Фу, Квентін, це так бридко. Прямо апетит пропав, дивлячись на тебе. А, падаю. Ось це так, здається, я трохи переїв. Сподобалось наше відео, тоді швидше став лайк, підписуйся на канал та ділись ним з друзями. Попереду на тебе чекає ще безліч всього цікавого.